Є у нас військовослужбовці, які вже звільнені, але мають групи інвалідності, і вони також можуть бути пов'язані або з захистом батьківщини, або з виконанням обов'язків військової служби, або проходженням військової служби. Для інвалідів першої групи, інвалідність яких пов'язана з виконанням обов'язків військової служби або захисту батьківщини, це 400-кратний розмір, друга група 300-кратний розмір, третя група 250-кратний розмір. Для осіб, які отримали інвалідність з проходженням. По третій групі виплачують 70-кратний розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, друга 90 і перша 120-кратний розмір. Стосовно військовослужбовців, тобто береться за основу 70-кратний розмір, який помножується на розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, коли настав цей страховий випадок. І від цієї суми беруться відсотки, ті, які вказані в цій довідці медико-соціальної експертної комісії. Там 25% втрати працездатності, 30% втрати працездатності. Отак от воно розраховується. Ускладнення якісь пішли, то виплачується різниця. Різниця виплачується таким чином. Наприклад, військовослужбовець в 2019 році отримав групу інвалідності третю, пов'язану там з захистом батьківщини. Пройшло 3 роки, він отримує другу групу інвалідності. Він має право на отримання цієї різниці. Різниця буде рахуватися від січня 2019 року. Тобто не буде братися той рік, коли він отримав другу групу інвалідності, а буде, коли буде встановлена первинна. Тобто первинна була в 19-му, будь ласка, по 19-му році йому порахують другу групу, скільки там би було би, і оцю різницю доплатять.